Усім привіт! В цьому відео ми розглянемо електричний паровий камін Dimplex Opti-Myst Cassette L. Камін виконаний в класичному стилі, а наповненням слугує реалістичний муляж дров, що просвічується, створюючи ефект жевріння палаючих дров. Корпус каміна касетного типу дозволяє його вбудовувати як в портал, так і в нішу або в будь-яку іншу меблеву конструкцію. Завдяки своєму дизайну цей камін чудово пасуватиме як в класичному, так і в сучасному дизайні інтер'єру. Цікавою особливістю Cassette L є те, що парогенератор прихований за висувною панелью. І планку на цій панелі можна замінити, щоб вона пасувала до ваших меблів. Запатентована технологія візуалізації opti-myst в даній моделі базується на принципі зволожувача повітря. Тобто ультразвукова мембрана розбиває воду на дрібну дисперсію, яка підсвічується галогеновими лампами з фільтром, створюючи неймовірно реалістичний ефект полум'я. Керувати каміном можна як з пульта, так і з панелі на корпусі, яка прихована за висувною панелью. Інтенсивність ефекту полум'я можна регулювати за допомогою коліщатка на панелі керування на корпусі. Cassette L не потребує складного обслуговування, прибирання попелу або дороговартісного палива, адже для роботи йому необхідно лише підключення до електромережі та звичайна очищена вода. Для початку роботи наповніть бак водою та увімкніть камін в електромережу. На одній заправці камін може працювати від восьми до десяти годин безперервно, в залежності від встановленої інтенсивності ефекту полум'я. Dimplex Cassette L є абсолютно безпечним для тварин та дітей, адже при роботі зовсім не нагрівається і не виділяє неприємних запахів. І стане чудовою заміною дров'яному та біокаміну. Дякую за увагу! До зустрічі!